Гарно, правда, друзі? Доброго ранку. Я знову у лісі. Поїхав у сусіднє село Опришани. Там щось мені не сподобалося, пройшов декілька місць. Грибних нічого не знайшов. І навпростець через горби приїхав я в село Стерчі, тут, де я проживаю. І от цього року, якщо в Тереблечі я вже знаходив, вже штук сорок вчора і в понеділок, то у Стерчі сьогодні вперше я знаходжу грибика. І ось який він. Хоч пиши картину маслом. Правда, він одиначок, певно. Да, більше нема. Але слава Богу. І за цього будемо шукати далі. Це вже є настрій, надія, що ще будуть. Якщо буде, включуся і все вам покажу. На кінець, друзі, десь я хвилин двадцять-тридцять ходив, нічого. І ось знову грибик біля такого пеньочка. Порепаний. Вони, може, і були б, але ну, не те, щоб дуже сухо у лісі. О, земля волога. Так, добре волога, але немає тепла. О п'ятій годині ранку я встав, було десять градусів тепла. А треба хоча б тринадцять-чотирнадцять, щоб було вночі.
Ну, звісно, він червивий. Але так як вони перші, все рівно приємно їх знаходити. Будемо надіятися, що будуть краще. Ось знову, друзі, <clears throat> черговий грибочок. Так розумію, що сьогодні буде і в цьому лісі трошечки грибів. За моїми спостереженнями, от я в основному, в більшості знаходжу я або на стежці, або на дорозі, де земля більше прогрівається, тому що листя, воно як природний теплоізолятор. І через листя земля ще не прогрілася, тим більше, що ночі <clears throat> холодні. От тут навіть рядом ще один ріс, але він так і не виріс, зачервивів. А цей, може, щось з нього буде. Мені не стільки, щоб поїсти, а приємно їх збирати. Задоволення получаю, як і багато хто із вас. Отакий грибочок. Добре, якщо ще щось знайду, обов'язково включуся і вам покажу. Соловейко відтьохкує. На жаль, друзі, те моє відео якось відключився мені телефон. Приходиться нове знімати. Але дивіться, що я знайшов. Черговий грибочок. І на диво, хоча він такий великий, але він твердий, твердий. Твердий, твердий. Я думаю, що він і чистий. Грам двісті. Слава Богу.
Друзі, знову я знайшов грибочків дуже гарних. Дивіться, яка трійця. Три богатирі. Це Добриня, це Альоша Попович, а це Ілля Муромець. Напевно, так я думаю. Слава Богу. Приємна пора, друзі. Літо, природа, натуральний релакс отримуєш. Чуєте? Як пташки виспівують. І саме головне, крім цього, що я прийшов у ліс, це грибочки. І ось чергова знахідка. Бачите? В мохах. Двоєчка. Тверденькі. Ці, думаю, не будуть червиві. Але це ще не все. Тут ще є сюрприз. А, бачите, по дорозі я ще знайшов два. Ну, цього не будемо брати, а цього візьмемо. Теж тверденький. Бачите, в процесі зйомки вони знаходяться. А тут, ну тут такий дірка від бублика. А це бомбезний. І тверденький. Скоріше всього, не хробочливий. Отак. Чотири, там два. Шість штук.
Так, на одному місці. Слава Богу. Знову, друзі, знайшов грибочка і включається, щоб вам показати. Такі вони гарнюцькі. Схоже, що і в моєму селі сезон починає рух. За все слава Богу.